Здирництво в законі. Так характеризують ситуацію студенти Сумського педагогічного університету. Молоді люди обурилися. Добровільні внески відтепер обов'язкові, кажуть вони. Платити доводиться буквально за все. Керівництво вишу це заперечує. Та студенти наводять докази. Як вчать майбутніх вчителів і що після такого викладатимуть вони самі, з'ясовувала наш кореспондент Яна Опарій.
Добровільні внески, благодійний фонд, здай, якщо можеш. Такі фрази на слуху у студентів вже з першого курсу. Їм набридло слухати, довелось говорити. З одних по 15 гривень, з інших по тисячі. Так по-різному вартує благочинність у Сумському педінституті. Вже близько 6 років тут офіційно функціонує спеціальний рахунок для благодійних пожертв від батьків, студентів та спонсорів.
Нам прийшли і сказали, вам потрібно здати кошти в студентський фонд. Що це за студентський фонд? Ну, невідомо. Питаю у старости, вона каже, просто студентський фонд. Я сказала, я поки не дізнаюсь, здавати кошти не буду.
В документах, підписаних ректором, про жоден фонд не згадується. Йдеться лише про знов-таки благодійні внески. Цитата на розвиток університету. Та студенти одразу двох факультетів – філологічного та фізико-математичного – з цих формулювань відверто глузують. Вже давно платити змушують кожного під різними приводами, кажуть молоді люди. Керівництво навчального закладу наполягає – це неправда.
Жоден студент не зобов'язаний в обов'язковому порядку платити благодійні внески.
У майбутніх вчителів своя правда.
Я могу сказать за свою знакомую, которая учится на филологии тоже. Она отказалась давать благотворительный взнос, и в итоге ей говорили, что будут проблемы при поселении в общежитие, что она там стипендию не будет получать.
Окрім благодійних внесків, студенти-педагоги мають платити ще й за офіційно затверджені платні додаткові послуги. Скажімо, від 5 до 10 гривень за так звану хвостівку, окрему екзаменаційну відомість, коли студент перескладає провалений іспит. Все це керівники вишу пояснюють турботою про майбутніх колег-викладачів.
Лише ми надаємо додаткові освітні послуги з поглиблення вивчення дисципліни. Фастовки то такий варіант, що
Аргументи тих, хто збирає кошти, добре відомі. Студенти-двієчники мають гривнею заплатити за своє недбальство. І якщо бюджет виділяє мало грошей, хто, окрім самих студентів, має скинутися собі ж на навчання? От тільки проблема в тому, що перед майбутніми педагогами ніхто не звітує, куди і як саме витрачають їхні гроші. Яна Опарій, Олександр Гордус, регіональне телебачення Сумщини.